Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні завдання номер два. Читаємо зимову книжку. У нас це книжка «Тато на зв'язку» про пінгвінів.
Пінгвіна.
Поїхали! Тато на зв'язку. Цей пінгвін із комп'ютером мій, мій тато.
П.
Із самого рання він читає онлайн газету, перевіряє погоду та спілкується із віртуальними друзями.
О.
Останнім часом у нас вдома віє морозцем. Мама сердиться на тата. У тата на айсбуці п'ятсот тридцять два друга. Подивись на мого нового друга. Цього літа він відпочивав на північному полюсі. Оце так пощастило. А де цей північний полюс, тато? Але тато не відповідає, коли сидить за комп'ютером. Це деякі татові віртуальні друзі. У них, до речі, прикольні ці імена. Тато залишається на зв'язку навіть вечорами. Мама питає, ти ж не дивишся фільм? Та ні, Люба, дивлюся. Пінг-пінг-пінг. О, новий лист прийшов. Лише ночами тато вимикається, хоча його думки про що?
М.
Про телефони, планшети, ноутбуки і...
Є.
І флешки, так, сонечко. Після сніданку тата йде на роботу. Частину дороги я йду разом з ним. Ой, лишенько, знову забув свої сардини. Обережно, тато, не впади в ополонку. Повернувшись додому, тато думає лише про одне. Скоріше б сісти до свого комп'ютера.
Є.
Так. Як же давно це було, коли в мене був справжній тато. Мамі теж його дуже бракує. Бачиш, мама засмучена. Тату, пограємо разом, будь ласка. Я не маю часу, любий. Мушу дещо закінчити. Що він думає? Реально, у мене якийсь віртуальний тато. На щастя, по сусідству живе декілька кльових друзяк. А твій батько дивак чи ботан, питають друзі. Та я гадки не маю. Давайте грати у м'яча. Та цього ранку сталася справжнісінька трагедія. Тато лютував, він не міг під'єднатися до інтернету і серфити по сайтах. Бачиш, який злий.
Т.
Не переймайся, любий, це ж не кінець світу, каже мама. Тато зі своїм комп'ютером сновигав по всьому нашому іглу. Зв'язку нема. Він навіть вийшов на двір, і там нічогесенько. Мама була здивована такою татковою поведінкою. І, здається, в душі вона навіть трошки тішилася. У пошуках зв'язку тато заходив кригою все далі і далі. Ми з мамою вирішили піти за ним. Обережно, тонкий лід.
І зненацька загуркотіло. То відірвалася крижина. І ось уже татко відносить далеко у море. Зазвичай тато б не забарився і вистрибнув би на берег, але він не хотів кидати свого комп'ютера. Тим часом, якби ж то я міг з'єднатися з моїми п'ятсот тридцятьма двома друзями, думав тато. А на нашій крижині вночі дуже холодно. Сусіди нас підтримали, і це зігрівало. Та ми з мамою все одно хвилювалися за тата. На світанні нас хапали дрижаки. Усе огортав туман, аж раптом. Отам, дивись, мамо, хто пливе на крижині? Папа, це тато. Запущений паморозю, він сидів на уламку крижини, яку штовхав великий білий ведмідь. Знайомтеся, це Фредді, мій новий друг, і зовсім не віртуальний. Що ведмідь каже? Привіт! Дорогою додому тато мав спантеличений вигляд. Його комп'ютер не працював. Урешті він нам сказав: ходіть на двір. Люба, ти можеш потримати мої окуляри? Мама здивувалася. І тато почав серфити ще й як. Його комп'ютер нарешті з'єднав його з реальним світом. Бачиш, як він серфить? Уся родина по черзі скористалася комп'ютером. Серфити на компах стало модним. І не схоже, що ця мода швидко мине. Не треба навіть мережі. Що вони роблять? Катаються на ноутбуках? А можна ж таке вткнути із татовим смартфоном? Питає друзяка. Бачиш? А вже ж можна! Бі-біп! Якщо ви побачите пінгвіна з комп'ютером, не хвилюйтесь, це мій тато. Насправді, мій тато віртуал. Ось така чудова книжка від видавництва Читаріум. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступного відео. Бувайте!